Чоловіки Reddit, розкажіть свою історію про моторошну дівчину. Один чувак на сабреддіті Am I the Asshole розповідав про те, що він одружений, має двох дітей і обожнює свою дружину. Вона робить його дуже щасливим. Остання дівчина зрадила його. Він дізнався про це, коли один з приятелів розповів йому, що бачив її в застосунку для знайомств. І теперішня дружина, яка на той час була його співробітницею, допомогла йому розібратись з ситуацією. Усе йшло добре, доки дружина не придбала новий смартфон. Він щось налаштовував на її старому телефоні і побачив, що вона створила профіль у застосунку для знайомств, використавши фото та інформацію його колишньої дівчини. Колишня ніколи не зраджувала. Його дружина підставила її, щоб вони розлучились, і вона змогла прибрати цього парубка до рук. Відредаговано, мабуть, слід сказати, що дружина зізналась у всьому, коли він викрив її, але сказала, що йому не варто сердитись, бо вона була молода, сором'язлива і закохана в нього. До того ж, все закінчилось добре, тож немає причин засмучуватись. Вона подружилась з моєю молодшою сестрою тільки для того, щоб вона запросила її до себе на ночівлю. Я прокинувся посеред ночі від того, що вона лежала зі мною в ліжку. Мені було сімнадцять, а їй тринадцять. На День Святого Валентина, коли я навчався в молодших класах, дві дівчинки запросили мене на побачення. Одна була дуже милою і сором'язливою, і вона мені дуже сподобалась. В іншої був хлопець. Після того, як я відмовив другій подружці, вона пішла до свого хлопця і сказала йому, що він побив мене, бо я нібито змусив її зрадити його. Її хлопець вибачився переді мною і негайно ж порвав з нею. Кілька тижнів після цього те дівча погрожувало нам обом смертю. Одного разу подруга зафрендила мене на Фейсбуці. Коли я перейшов на її профіль, там було вказано, що вона перебуває у стосунках. У стосунках зі мною. Ця людина створила фейковий аккаунт з моїми світлинами. Ми з приятелем розмовляли з кількома дівчатами в барі. Все йшло добре. З якоїсь причини дівчина, з якою я розмовляв, залізла в сумочку приятельки і закричала: «О Боже, ти все це носиш з собою?» А власниця сумки дуже напружилась і спробувала швидко забрати її. Однак перед тим, як вона це зробила, подружка жбурнула її на стіл. Там було чотири-п'ять пучків волосся. Кожен з них був схожий на маленький кінський хвіст, скріплений гумкою на кінці. Виявилось, що вона відрізала ці міні-хвостики з шевелюр різних довговолосих хлопців, з якими зустрічалась. У мого товариша, який з нею балакав, теж було довге волосся. Це досить моторошно, але мене найбільше вразило те, що коли подружка відкрила сумку, там було волосся, типові речі і на додачу десь сім-вісім досить великих ножів. Як ви зрозуміли, довго я там не затримався.
Я був у Новому Орлеані, спостерігав за вуличними артистами, які відривались на повну, коли якась жінка підійшла до мене ззаду і міцно схопила за обидві сідниці. Мені було вісімнадцять, я стояв поруч зі своїми батьками. Ця жіночка прошепотіла: "Знаєш, ти нагадуєш мені мого сина". Це була, напевно, одна з найдивніших речей, які мені доводилось чути за все життя. Дівчина вкрала мою куртку і зробила собі вівтар з малюнків у стилі манги, на яких ми з нею цілуємось. Після того, як ми розлучились, вона вдерлась до моєї квартири і почала коперсатись у моєму смітті, щоб знайти використані презервативи і спробувати завагітніти. Вона сама в цьому зізналась. Я отримав заборонний припис проти неї, тому що вона регулярно кидала каменюки у мої вікна і підстерігала на вулиці, намагаючись напасти на мою нову дівчину. Поліцейські сміялись з мене, коли я звертався до суду із заявою про заборонний припис. Одного разу я сів в автобус, щоб дістатись до університету, коли підійшла якась дівчина, сіла поруч зі мною, дістала свій телефон і показала мені мою світлину, яку вона зробила напередодні в автобусі. Вона нічого не сказала, просто показала мені фотографію. Я не знав, як реагувати. Вона вдерлась до моєї кімнати в гуртожитку без дозволу і стояла наді мною, поки я спав. А коли прокинувся, запропонувала мені секс втрьох. Я звалив звідти нафіг. Я двадцятидвохрічний, познайомився з дівчиною двадцяти років через онлайн-гру League of Legends. Гидота, знаю, і я досі борюсь з параноїдальними думками після цієї історії. Все йшло добре, ми були щасливі, спілкувались і грали майже кожен день. Насправді все виглядало дуже навіть непогано. Вона жила у Пенсильванії, а я у Флориді. Через два тижні після того, як ми почали офіційно зустрічатись, я прокинувся вранці, бо мав піти на роботу, і перевірив телефон. Отримав повідомлення від неї. "Привіт, ти ніколи не здогадаєшся, де я зараз". Я почав писати відповідь, коли в мої двері постукали. Звичайно ж, на порозі стояла вона. Я був шокований, приголомшений і спантеличений тим, як і чому вона з'явилась тут, як Пилип з конопель. Вона почала торочити щось про переїзд, створення сім'ї і якусь маячню про весілля. Як тільки я зміг опанувати себе, глянув на неї і сказав: "Знаєш, це все занадто. Ми зустрічаємось лише кілька тижнів, і я хочу, щоб ти пішла". Після цього вона витягнула ніж і почала говорити про самогубство, переслідування моєї сім'ї. І все це стоячи у мене на подвір'ї. На щастя, мій сусід, офіцер міської поліції, який саме йшов на роботу, побачив це і допоміг, вигнавши навіжену. Він сказав, що якщо її ще раз тут побачать, то заарештують на тому ж місці.
Я видалив усі соціальні мережі, змінив номер телефону і заблокував цю ненормальну скрізь, де тільки міг. У мене досі посттравматичний стресовий розлад. Я нервую в громадських місцях і постійно озираюсь через плече, чи за мною не стежать. Моя сестра – божевільна людина. Вона почала зустрічатись з милим розлученим трейдером на ім'я Марк, у якого була п'ятирічна донька. Сестра сказала йому, щоб вибирав між нею і донькою, і він, звісно ж, вибрав доньку. Їй просто зірвало дах. Сестра почала створювати купу фейкових акаунтів у Фейсбук, деякі з них Марка, інші його друзів. Коротше кажучи, вона зробила скріни чатів, у яких цей чоловік зізнавався друзям, що розбещує свою доньку, і надіслала їх колишній дружині. Колишня не дуже в це повірила, але, звісно, до такого треба ставитись серйозно. Чоловікові довелося відвести доньку до лікарів, щоб вони підтвердили відсутність доказів, і це жахливо. Йому довелося чимало разів спілкуватись з поліцейськими, але врешті-решт його виправдали. Поліція відстежила історію входу в облікові записи до нашого спільного домашнього комп'ютера. Марку подзвонили і сказали: ми знайшли людину, яка це зробила, їдемо його заарештовувати. Копи збирались заарештувати мого батька на роботі. Марк зрозумів, що відбувається, зупинив їх і пояснив, що це, вірогідно, моя сестра. Йому пощастило, що він її покинув. Трохи покопавшись у комп'ютері, поліцейські знайшли купу пошукових запитів в Google про те, як вбити дитину і підлаштувати все так, щоб це нагадувало нещасний випадок. Пригадую, там було щось про те, як підкласти змію в ліжко. Наскільки пам'ятаю, у неї було близько десяти чоловіків та бойфрендів, і з кожним з них ставались якісь моторошні випадки. Вона розчавлювала чоловіків як комашок. Це чистий концентрований жах. Я пішов на побачення з дівчиною з Тіндера, коли він ще був популярним, і припустився помилки, запросивши її до себе додому після вечері. Вона була наче нормальна, не викликала підозр, тож все виглядало досить невинно. Ми приїхали до мене додому близько восьмої вечора. Вона поводилась кокетливо, і це було мило, але я знав, що вона хоче продовження. Ми тусувались десь до десятої. Мені все почало набридати, тож я запропонував провести її до машини, але вона не хотіла виходити. Я почав проводжати її до дверей. Дівчина попросилась в туалет, а потім повернулась і сіла на диван. Я дослівно сказав: вже пізно, давай я проведу тебе до твоєї машини, щоб ти могла поїхати додому. Вона не піддавалась. Я був настільки ввічливим, наскільки міг, намагаючись випровадити її зі свого помешкання. Врешті-решт я потанцював з нею на кухні, випхав її за двері, зачинив їх за собою і провів до машини, але вона простояла біля моїх вхідних дверей ще близько десяти Хвилин. Було вже за північ, коли я нарешті переконав її завести двигун і забратись геть. Такого напруженого протистояння я ніколи раніше не переживав. У нашій шкільній баскетбольній команді тренером була дівчина-студентка. Коли ми їздили на ігри до інших шкіл, вона завжди вигадувала привід, щоб щось забрати в роздягальні, поки ми приймали душ. Але ми так звикли до неї, що, гадаю, ніхто не скаржився. Я познайомився з дівчиною, якій було близько двадцяти років. Вона розповіла, що нещодавно кинула якогось хлопця, але я не розпитував її про це, бо не хотів лізти не в свої справи. З розвитком наших стосунків у її житловому комплексі поселився якийсь моторошний чувак, який дуже ввічливо ставився до мене. Це навіть насторожувало, бо він був аж надто люб'язним. Пізніше того ж року вона порвала зі мною, так і не назвавши причини, і приблизно через десять років я дізнався чому. Той хлопець, який надміру добре ставився до мене, був її колишнім, і він планував викрасти мене, катувати і врешті-решт вбити. Вона запідозрила недобре, розлучилась зі мною і цим врятувала мені життя. Хлопець наклав на себе руки через рік. Він зробив це, розмовляючи з нею по телефону. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям та першому постійному спонсору на BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А чи траплялись вам партнери-диваки? Напишіть в коментарях.